Друзі, всім привіт! Зараз у нас серпень, Полтава, міський пляж. Субота, людей дуже багато. Зараз трошки я вам спущусь вниз, покажу водичку, ми збаламутили. А ось поруч, коротше, плесо. Можливо, колись треба буде сюди завітати, як буде така можливість. Я вже, коротше, переїжджаю на велосипеді сюди-туди. Зараз, коротше, пройдемося до водойми. У мене вийшло покупатися. Трошки підзагорів, типа. Зараз іще, може, далі пройдемо. По піску я велосипеда не потягну. Можливо, будемо там спускатися. Ні, водичка ще ж чистоганна, дивіться. Дивіться, зараз без 15 5. Бачите, чистенька. І тепла дуже вода. Тут так багато на байдарках їздили, чи на каноях, чи як там, як воно називається. Коротше, дивіться. Зараз ми. Що-що? Ні, ні, то не моя собака. <laughs> Ні, я шукаю контент. Коротше. Зараз по можливості далі трохи станемо, може, до річки, до пляжу іменно, там, де всі купаються, спустимося, потім ще може трохи далі. Бо по піску велосипеда не потягнеш. Так, там музон вала, щоб нам авторських прав не бахнув. Хотів вам трошки в щелину показати. Ну тут якраз он стоять за забором. Коротше, щось купляють чи що. Ладно. Ще літо не закінчилось. Так, давайте потихеньку будемо пити. А як нам? А, кстати, давайте я вам покажу. Тут, коротше, проходять якісь змагання по ходу. Оце чи розминаються зараз. Пляжний волейбол. Вон дивіться, бачите, плесо там за забором. Куча машин. Коротше, діджей там присутствує. А ну я приїду, дивіться. І в мене руляка проїжджає, да? Коротше, там діджей, музон український. Можна пісні замовляти. Так.
Кстати, біля кабака там, наверное, музон такий з авторськими правами. Дивіться, скільки велосипедів. Професіонально, походу, грають. Дитячий майданчик є. Можливо, міський пляж буде окремим відео. А можливо, добавлю, зараз заїдемо на другий і на перший, як вийде. Ну, тут музон валає, я не знаю. Авторських прав не бахне. Сьогодні субота, чи я вже казав, вже не пам'ятаю. Багатенько відпочиваючих. Як эта фігня називається, можна брати? Каяка. Чи як там правильно? Чи трошки не шарящий. Так, ще чувака треба пропустити. Хочеться оставить, поставити велосипед і он пройтися, но поки буду бродить, можуть замутити. Короче, пиво по 50 гривень. Хто не знає. Крикнули, хто последній, то поганий хлопець, і побігли. Багато тут заходів, в принципі. Якби ще отакі асфальтні дорожки, ну, з камушок проложені були і до кожного заходу в воду, було б ще прикольно.
Короче, воно там є туалет. Я не знаю, платний, не платний, наверно, безкоштовний. Потім медпункт, чи як він там правильно називається. Пече капець. Я, наверно, раза 4 заходив у воду. Кстати, було більше людей, це вже поменшало. Зараз камера на сонці за секунду нагріється. Так. Там проход закритий. Короче, як пертися до води, потрібно з велосипедом йти. Стрьомно оставлять. Бо тут такий двіж. Короче, можна ось отут вийти. Вон вообще по деревину сіли далеко від пляжу підбухли, да? Можна на той виход. Блін, було більше людей. Отут теж було дуже багато. Покривали, люди відпочивали. Так. Я думав так повісить камеру, щоб і дорогу знімати від пляжу до пляжу. Ну, мені кажеться, цими кущами ми вже з вами їздили. Включуся вже, мені кажеться, ближе до пляжу, як ви вважаєте. Зараз виключиться, потім пізніше включиться. Зараз будемо їхати. Короче, щось не включився.
А це у вас електровелик?
Да.
І скільки такий коштував?
Ну, по-разному.
А, по-разному?
По отдельности.
Ви типа блогер?
Ну, типа, да, я сейчас якраз снимаю, так що ви в кадрі попали.
Ну,
50 тисяч десь весь набор. Поняли?
Ви типа в ролике сейчас?
Ну да, будете в полтавському ролику. Так що то такі діла, поняли?
Да.
Та нема за що, зараз я поїду. Ладно, давайте на отой выход. Так, друзі, ну що? Ладно, давайте вже вийдемо, блін, там музон. Будемо надіятися, що його не это. Будемо надіятися, що не вирублять. П'яний движ. Так, ну що, давайте, бо сейчас я тут чувствую заблукаю. Сейчас включуся, може, на втором пляже, посмотрим, яка там водичка і все прочее. Так, давайте. Щось батарея гріється сильніше, чим ми їхали на міський пляж. Так, це у нас другий пляж, міський це у нас третій. Тут можна ближче, да, до води під'їхати. Ще камера світиться. Так, я не знаю, на Подільський пляж вже в інший раз заїхати. Тут, кстати, деревина упала недавно. Сразу внимание всі обращаю. Так, багато людей в воді. Ладно, поїхали на перший. Так, тут деревина бахнулася. Ще розболілася нога. Так, зараз між другим і першим така дорога не ух ти, пісочна. Так, давайте відключаюсь. Зустрінемося вже на першому. Все потім до кучі. Глянемо тут обстановочку. Дуже багато людей.
Кстати, тут не ховаються товарищи, которые нам не товарищи. Так, музон, авторські права у людей. Дивіться, який тут движ. Ще, кстати, 4 заряда. Ну це так. Сейчас начну по прямій гнать. І вони пропадуть. Це тут можна підкачатися. Кіоск закритий. Раніше він працював. Ну, на вихідних по-любому, субота, неділя. По-любому працював. Зараз що то Бобік здох. Короче, сейчас, наверное, ще заскочим на Поділянський или попрям додому. Сейчас я определюся. Так, окей. Не хочеться між людьми шаритися з камерою. Сразу всі на тебе увагу дуже сильно обращають, чи як правильно сказати. Так. Може, вже переключитися та їхати додому, а в слідуючий раз тоді на Подільський. Коротше, я ще щось рішу. Так, друзі, не забудьте підписатись, поставити лайк. Всім мирного неба, тихої ночі. Давайте, всім пока-пока.